Так, всіх вітаю і звітую. На сніданку в неділю ввечері приготувала близько п'ятдесяти млинців, в мене вийшло. Це з двох літрів молока, два яйця, півтора кілограми борошна пішло в мене на це. Такий вишневий у нас ось конфітюр, вареничко дуже смачне, в соціальному магазині купувала, ну і чай. Звичайно, це такий сніданок був для всіх. Продовжую відео від другого лютого. Мабуть, спробую такий формат. Зараз мені прийшла така ідея в голову, що буду в одному відео показувати протягом дня те, що готували, що їли, що купувала. Все разом. Можливо, окремо, якщо буде великий закуп, робитиму велик... окреме відео, але зараз ось так, щоб не розділяти. І заїхала в Нето, малесенька ремарка, в мене є талони, компенсація за обіди, на роботі мені видають. Загалом талонів в мене на сімдесят два євро, з них тридцять шість з мене утримують євро з зарплати, а тридцять шість це ось такі, скажімо так, повноцінно подаровані, <laughs> нараховані кошти. Саме такі паперові талони я можу міняти. Покажу вам в іншому відео, коли буду знову міняти, бо сьогодні ось я забрала їх і використала вже два, вони номіналом шість євро. Загалом чек у мене на шістнадцять вісімдесят вісім, заплатила я чотири вісімдесят вісім. Чому я такі продукти обрала, розповім. Отже, взяла яйця, гарна ціна, буду робити акцент, готувати більше щось з яєць, тому що це корисно і, ну, джерело протеїну. Треба дивитись, чи воно справді дешевше за м'ясо, але універсальний продукт, багато чого поживного можна приготувати, плюс випічка. Яйця потрібні, вирішила зробити запас, щоб завжди було, було з чого приготувати. три вісімдесят ціна, як завжди, ви знаєте, що я беру. Часто ось так раз на тиждень беру дві упаковки, а цього разу ось так взяла. Далі я взяла три літри олії. Чому? Так, соняшникова олія. Три, тому що акція дві купуєш, третя в подарунок. Тобто ось чек у мене є компенсація. Спочатку пробили три літри і в кінці, коли при розрахунку євро шістдесят чотири повернули. І вийшло євро нуль дев'ять літр. А я в соціальному магазині брала останній раз за один євро літр, тобто ціна така сама майже. Єдине, що там нормований, його взагалі там не буває, якщо буває, то одну пляшечку на руки дають. Ось так.
Тож я за такою пільговою ціною зробила запас олії, тепер, ну, надовше вистачить. Вдалося так зекономити. Те саме у нас сталося, ну майже те саме з рідиною для миття посуду. Я саме таку пляшечку купувала минулого разу. Ще в нас не закінчилося і не було аж такої гострої потреби, але я взяла, тому що шістдесят три центи і тридцять вісім центів за одну повертаю. Це, здається, шістдесят відсотків, якось так було. Повернення, а то і сімдесят відсотків повернення за другу пляшечку. Ось так, тож знижка суттєва. Зараз не порахую скільки, але ну, там, да, по тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків знижка, ну, хоча воно і так недорого коштує. Буде в нас теж трошечки такий запас зі знижкою. Більше не буду вже купувати, яка б там акція не була. І е, взяла я ще ось такий йогурт, це біфідус, бактерії біфідус, е, пробіотик. У вигляді йогурту, ще й з лимонним смаком написано. Так, на такий продукт я ні, ну, не звертала увагу, якщо, можливо, якось нам воно і потрапляло, то саме зі знижкою. А тут ось шістдесят шість центів за одну упаковку я заплатила, тобто за п'ятнадцять, там, шістнадцять центів один йогурт. Це така сама ціна, як мені дістаються вони в соціальному магазині, тож така сама знижка мені вийшла. Ну і гарна ціна за такий корисний продукт, пробіотики, яких ми всі потребуємо, поповнювати їх, підтримувати баланс завжди важливо. І тут ось така є нагода. Ось і все, що я купила, небагато, і, як я вже сказала, чотири вісімдесят вісім всього заплатила, правда, мінус дванадцять євро за талончики компенсували. Продовжую свій челендж, в такому вигляді буду його вести. Хочу в лютому витратити не більше триста двадцять євро на покупки, на продукти, там на якісь побутові дрібнички. І подивимось, що в мене вийде. Єдине, що ось трошки, трош, трошки шахрайства з цими талонами, бо вони, ну, додаткові сімдесят два євро дають мені не через картку, якою я плачу. Але я це врахую все одно обов'язково, щоб мати повну картину наших витрат. Дякую за те, що переглянули. Зараз ще покажу, що буду готувати сьогодні, другого лютого, нагадую. Замочила в день я сочевицю, тут їй пів кіло зеленої біо сочевиці, теж купувала в магазині соціальному з гарною знижкою. І це ось такий буде в нас протеїновий, дуже корисний, корисна така вечеря.
Додам ще, в мене буде морква з цибулькою підсмаження, тоді все разом будемо варити. І в мене ось такий тут корпус від курки, фермерську курку колись купувала, потім, ну, розділила її, заморозила цю частину і вчора варили суп. Чоловік варив суп, бульйон такий смачний, жирний, насичений вийшов. А ось корпус я зараз розберу. В мене небагато вийде м'яса курячого, але ще теж посмажу цибульки. І млинчики, які зранку ще залишились ранкові, я їх начиню. Буде з начинкою у мене млинчики. Ну, скількись вийде, може, по одному, по два млинчика таких кожному з дітей дістанеться. Ось таке, ну, вони таке люблять, тому приготую зараз. Ось так виглядає, стільки цибулі, моркви багатенько, щоб овочів додати максимально. І ось так вариться моя сочевиця. Вже одна морквинка туди впала. Доварюватись вже будуть разом. Ще дещо буде до сочевиці. Вчора мені віддали багети. Одна мадам мені віддала. Вони м'які, не хрусткі вже, ну, називаються черстві. Трошечки черстві, але мені вони цілком підходять. Ну, взагалі, чому я на цьому наголошую? Тому що багети вони засихають дуже швидко і стають просто кам'яні. А ці ще м'які, хоча мадам вже собі свіжі там замовили і купили, і каже, якщо хочете, забирайте. Я навіть не знаю, чому вона запропонувала, але я взяла. Вже, може, куркам, але не куркам вони підуть. Я їх зараз наріжу і зроблю з них грінки. Дуже смачні виходять, і до нашої вечері, до сочевиці з овочами буде ще ось таке яйце. Але не просто яйце, а разом з хлібом. Діти просто дуже люблять, обожнюють ці грінки з яйцем, ще й із багету. Ось такий додаток буде ще. Так, ось так це виглядає. Нарізала хліб. Тут у мене п'ять яєць, десь сто мілілітрів молока додала, щоб, ну, збільшити об'єм, скажімо так. Молоко не обов'язкове, але ж ми намагаємося е, оптимізувати наші витрати яєць, в тому числі хотіла показати яйця, як виглядають. Величенькі такі гарні, чому я саме в нетто їх беру. Е, виходить так, що в Алді теж така ціна, дев'ятнадцять центів за яйце, і там по тридцять штук продається, але там яйця менші за розміром. Ось так. Це теж важливо. Так, ось такі грінки. Ось тільки вийшло. Так, ось так виглядає готова сочевиця.
З'їздила ще сьогодні ввечері в Алді, дещо докупила на п'ять євро, п'ять десять десь так я витратила, шістдесят дев'ять центів коштує. Ну, ось остання баночка, там дві залишалося на стенді. Придивлялася до них. У нас в п'ятницю буде піца, я вирішила, що це гарна можливість купити це пюре з томатів, яке можна використати саме для піци, для соусу для піци. Там мають бути шматочки такі ось томатів, подивимось, гарна ціна. Взяла і ось таке морозиво дітям, власне, за ним їздила. Євро п'ятдесят дев'ять, здається, коштує. Я не брала чек, тому кажу, здається, здається. <clears throat> Наскільки запам'ятала, тут шість морозивок, таких конусів і яблука. Сьогодні останній день цієї промоакції. Завтра починається новий тиждень, нові пропозиції. А яблука в нас майже закінчилися, буквально кілька штук залишилось. Скільки я не купувала, все одно з'їдаємо швидко. Ну, ще й пироги готую з яблуками, тому докупила три кілограми, два дев'яносто п'ять коштують.